843 день в Канаді, 05.10.25. І що сьогодні? Сьогодні в нас неділя. Закінчились вихідні, дуже швиденько, шкода. Але що поробиш? Що вже є? І вчора була субота спокійна, а сьогодні неділя була суботник. І сьогодні. Вчора, до речі, забув сказати, продав джойстик, Xbox, контролер Xbox один і велосипед ще продав. Знайомий хотів велосипед, він мав електричний, але віддав сину. І собі хотів нормальний велосипед поїздити. Класний велик, оцей, що в мене був, дуже класний велосипед. І я би собі його залишив, але так як я на ньому не їжджу, не потрібно. Я маю електросамокат і я вже все. Вже пересів на електросамокат. Ух, старію. <laughs> Ох. Велики я люблю, але тут нема де навіть погасати. Велодоріжки тут обмеження 20 км на годину. В Україні я як їздив, то 40, 50. Я як їхав, то маршрутку обганяв <laughs> до міста, як їхав. Але нічого, що поробиш, продав. Нехай катається. А сьогодні ніби виспався. Поспав я сьогодні довше. Як довше? Зранку все одно прокинувся щось, вже сходив в туалет, вернувся і вже думаю, ну ще треба поспати, ще 2 годинки, і лежу, і в голову всяка фігня лізе, а там би ще то зробити, а то зробити, і це. А треба оплатити рахунки, затягнув сьогодні вже п'яте. Коротше, встав, все пооплачував, таке от дрібнички, взяв собі, зробив кави, попив кави з тортиком. А з тортиків тепер сирник, торт, все, що хочеш. Тортик навіть не доїв, солодкий. Взяли костковський, він непоганий, він фруктовий, фруктовий там всередині перемащений, таке варення і зверху фрукти плюс. В Канаді, от ми замітили, вони всюди пхають полуниці з зеленню, не знімають оцю зелень, воно гарно типу виглядає, ну але як ті полуниці їсти? Ну нічого. Справилися. Що потім? Прання, до речі, закинув прання, постіль ще не застелив. Зараз треба буде застеляти це ліжко, квін. Плюс в мене там під стіною цей диван, все одно місця повно, в ньому можна спати вздовж і впоперек. І в мене знайомі кінг замовили, бо їм квіна мало. Ну я не знаю, на кінгу можна, там ціла родина поміститься. <laughs> Я просто привик спати в куточку собі, ногу закинути на це. І це зараз застелю і треба йти відпочивати. Завтра вже робота, понеділок. О, сьогодні Сьогодні вже було вночі -1. Приморозки. Ну, вдень тепло, нормально, але вночі вже був морозець. Так що тут скоренько, тільки он все пожовтіло, така гарна, гарна осінь. Вчора попадав дощ, сьогодні -1. Просто нема осені і нема весни. Моментально. З літа, пух, зима. Так що скоро буде зима. Тут в горах вже сніг випав. Отаке от. Що сьогодні ще цікавого? Що закинув прання. Постригся, до речі, постригся сьогодні. Сьогодні був такий суботник, плюс взявся, заодно прибрав в туалеті все, як йду стригтись. Я все забираю, рушники все знімаю, і після того, як постригся, всяке ж дрібне волосся воно розлітається, то гарненько все перемив, якраз така ревізія раз в місяць мию цей ванну, ну, може пізніше, волосся не так скоро росте. Гарно все перемив і що? Повечеряли. Борщик сьогодні дуже смачний борщик, але не було сметани. То закинув ложку майонезу, завтра треба буде піти купити сметани. Завтра буде борщик ще смачніший. Дуже смачний борщ. З того м'яса костковського, яке ми взяли, воно просто підходить всюди. Це свининка і без кістки. Шия довга. Та, по-моєму, шия. І цей. І що сьогодні на 41-й нас запрошували. Знайомі приїжджали на 41-й, зробили там собі вечірку, дуже смачне. Вони приготували рибку, затушили, потім м'яско запекли, всяких салатиків наробили, молодці. Але у нас було прибирання, ми трошечки запізнились, прийшли, посиділи, поговорили, посміялись і додому. І додому. Так що так. Та ніби все, сьогодні нічого такого. Нормальний вихідний вийшов. Па-па.